В одному коментарі мене просили, щоб я розповіла більш докладно про таку квітку, як гаура. Я її показала в своєму одному із послідніх останніх відео. Вона починала тільки своє квітування. Ну і зараз ось я підійду до неї, подивимось уважніше. А зараз ось повернуся до свого ж цього піону білого. Ось він уже доквітає. Вже остались тільки бокові дрібненькі квіточки. За сьогодні вони вже, мабуть, окончательно вже доцвітуть, бо дуже ж пече на них. Ну і ось іще підійдемо, теж квітує дзвоник скупчений, яскравий, гарний. Я його переселила за двір, бо таки дуже розростається корнями. Хай тут він буде. І потім ось іще зовсім на межі, це вже від сусідів переліз сюди ліхніс корончатий. Теж він тільки починає своє квітування, таке сріблясте листячко в нього. Доволі симпатична рослинка, рослинка, ну знову ж таки місце їй не в дворі, а за двором. Ось рябінник такий здоровенний. Ну і ось знімаю гауру ж. Тут росте три кущики, посаджені вони у минулому році, перезимувалися і зараз мають такий вигляд. От посередині така меншенький кущик, а по краям більш розлогі. Хоча довгий час я думала, що вони в мене не перезимували, і вигляд мали зовсім такий, що я вже думала їх прибрати. А потім не прибрала і побачила, що вони таки відростають. От наросли за цей час. І ось зараз вони такі. От вони знизу починають квіточки в них розпускатися і піднімаються вгору по стеблу. А тут внизу, де вони вже відквітували, тут будуть образовуватися сімена. І от вона йде, йде вгору, і закладаються тут уже бутончики і піднімаються вгору. Потім настає такий час, що низ уже оголюється, а тільки квітують верхівки. Це вже не дуже гарно виглядає. І тоді я їх зрізаю, оставляю рівень куща десь так.
І зрізаю. Вони там внизу нові наростають, і через деякий час знову починається ж таке ж активне квітування, можна сказати, що хвилями. Вона добре насівається, як виявилось. Тут були, якби я не випалила, було багатенько тут сіянців. Ось зараз у дворі я покажу, які ті, що самі насіялись. Ось на цій клумбоці, на цьому місці, в минулому році зростали у мене великі кущі, три кущі було, два рожевих і один білий. І от вони, я їх вирішила прибрати звідси. Я з осені вирішила такий експеримент зробити, розділити його і розсадити. Ну, що ж вийшло з цього? Нічого. Кущ не роз... Той кущ, що я ділила, нічого не перезимувалося, бо все-таки корінь там стержневий і так поділом куща не вийшло. Зате ж ось насіялись тут молоденькі. Оцей більший, це біла буде вже й квітуватиме. Ось куча тут скільки цих центральний ось стебло. І ось бічні теж будуть цвісти. Молоденький кущик це вже з насіння. А ось видно навіть по кольору, що червонястий. Це само, само насіялось воно тут, там он далі теж є. То там, то там вони видніються. Ну і це ось теж це буде білий кущ. Так що це така непримхлива рослина, має місце, має право бути в наших садочках. Мені вона сподобалася. Ну, якщо вже кущ робиться дорослим, коли йому років два чи два це ще ні, а три, на третій рік він дуже здоровий робиться, розростається і притісняє інші рослини, ті, що поруч. І тому у мене вони тут три поруч росли, і вони мені тут заглушили все остальне, отож я їх вирішила пересадити. Ну, от такий висновок, що їх краще не розсаджувати, а із насіння вирощувати. Ось іще на цій клумбі теж покажу, що самосівом тут, а ось і та ж гаура.
І вербена бонарська, і дельфініум, це все тут самосівом. Так що то не заведеш, то не виведеш потім. Ну, на цьому все. Буду завершувати ще одне за сьогодні відео. Всіх зі святом, всім до побачення.